Привіт! Є чотири види сердець. Перше горде, друге кам'яне, третє тернисте і четверте добре. А, горде серце це, ну, ясно, що люди, ну, з гордими серцями горді, пихаті, а, ну, в них завищена самооцінка, а, вони, ну, гордяться, пишаються собою. От. Вони егоїсти, думають в першу чергу про себе, про інших людей ні. Люди з кам'яними серцями, вони холодні, от, ну, і такі, коротше, кам'яні, ну, тобто не відчувають любові, співчуття, щедрості, милості. Ну, от, вони не люблять Бога і не служать Його, і не знають Його зовсім, і погано ставляться до Божих людей, і взагалі до більшості людей погано ставляться. І вони теж, ну, егоїсти, і в них завищена самооцінка частіше за все буває. Люди з тернистими серцями, у них, ну, серце оточено тернами, ну, колючками. Це, тобто, вони служать різним ідолам, божкам, різні релігії мають, от, заміняють Бога, ну, будь-чим, ну, чим хочуть. От, і, ну, ці терни, колючки, ну, заважають їм, а, ну, стати добрими, щоб їхні серця стали добрими. І вони теж погано ставляться до людей, швидше за все. Вони теж в основному, ну, егоїсти, нарциси. Ці три серця, вони, ну, дуже схожі між собою, люди, ну, схожі між собою з такими серцями. Ну, в основному люди мають, ну, ці три типи сердець: і кам'яне, і тернисте, і горде. А четвертий тип – це, ну, люди з добрими серцями, які люблять один одного, співчувають, ну, люблять Бога, виконують Його слово, пізнають Його щодня і милують один одного, терплячі. Ну, от, коротше, їхні серця теплі, світлі, відкриті, а перші три типи, ну, людей, їхні серця, ну, закриті від Бога і від, від Божих людей.
От, від Божого Слова. Так що будьмо добрими людьми, з добрими серцями, відкриваємось Богу, Божим людям, відкровенням. Амінь.